Про програму 20/20. У 2014-2015 роках Україна споживає близько 37 мільярдів кубометрів газу, із них видобуває всього 20 мільярдів кубометрів газу. Причому я хочу вам сказати, що коли я був на конференціях різних, бачив там і виступи представників світових банків, представників ЄБРР, ніхто навіть ніколи і не представляв, щоб Україна видобувала більше. Ну, максимум, що вона могла там спромогтись видобути 23 мільярди кубометрів газу. Ми втрачаємо Крим, ми втрачаємо Луганську, Донецьку область, починається війна. Стає зрозуміло, що ніхто нам не збирається допомагати. Ну, німці то 100% не збираються допомагати. Більше того, виникають якісь там смішні проєкти з ЄБРР і з Німеччини, а давайте від там Харкова добудуємо газогін туди, от в сторону Луганська, Донецька, там його <coughs> трохи реконструюємо і так далі. І виникає питання, для кого вони збиралися це робити. Навіть ЄБРР пропонувала за 300 мільйонів євро дофінансувати це будівництво. І це вже 14-15 рік. Заінтересованих нема. І взагалі в нафтогазовій галузі кожна країна воює сама за себе. У нас на той момент товариш Фірташ взяв естафету від Юлії Володимирівни Тимошенко і ще і спромігся зробити дуже грошенят і отримати в свої руки хімічну промисловість України за рахунок там туркменського газу і за рахунок виділених спроможності за рахунок транзиту. Да? От Росія монополізувала під себе транзит на Європу, і от кому вона хотіла дати газ там зі Східної Азії, от, ну, тому вона і Східної, і Західної Азії, тому вона якби таку можливості давала. Тобто от Фірташ, наприклад, отримував дуже дешевий газ, приходив на хімічні заводи і говорив о тому, що давайте я вам поставлю дешевий газ. А так як 90% собівартості виробництва метанолу, аміаку, уксусної кислоти – це якраз газ, то ясно, понятно, що дуже швидко він з мільйонера, який мав там 200 мільйонів доларів, стає мільярдером, який має всю хімічну промисловість України і починає вартувати 2 мільярди доларів. Юлія Володимирівна Тимошенко виписує довіреності людям, які мають російські паспорти. Юлія Володимирівна Тимошенко підписує угоди на кшталт «бери або плати», і Україна, навіть якщо не може спожити той газ, який домовилася Юлія Володимирівна Тимошенко, не має змоги його продати комусь в Європу, тому що такі умови були зроблені. От, на момент виникнення Стокгольмського арбітражу Україна вже по цьому правилу «бери або плати» винна 7 мільярдів доларів. І якщо б це правило продовжилося до кінця дії отого договору Юлії Володимирівни, то ми б вже завинили 80 мільярдів доларів Росії. І повірте мені, що б там не розповідали про стокгольмський арбітраж, я впевнений, що Росія би свої гроші винула. Ми ж свої гроші, коли в ітозі змогли витягнути. Так, у нас стає зрозуміло, що помічників у нас немає, і щось в цій країні міняється на краще. Тоді ще не зрозуміло. Приходять молоді хлопці, Коболєв, Вітренко. І для мене головне, що приходить Прохоренко і Романюк. Ті люди, які намагаються профінансувати і проінвестувати в розвиток газовидобувної промисловості України з державної частини. Але була ще і недержавна частина. На той момент вже 15% видобутку нафти і газу взяли під себе приватні компанії, і народжується програма під назвою 2720. Саме так. 27 мільярдів кубометрів газу повинна видобувати вся Україна, приватні плюс державні компанії. Державні компанії це перетворюється в стратегію 2020, тобто 20 мільярдів до 2020 року. А для приватних компаній це значить було збільшити видобуток з 2,5 мільярдів кубометрів газу майже до 9,5 мільярдів кубометрів газу. Причому в той момент, коли у нас відняли Крим і Донецьку, і частину Донецької і Луганських областей, у нас споживання теж скоротилося до 32 мільярдів, але сказали що ми собі, що повинні ще знизити споживання газу до 27 мільярдів кубометрів газу. Тобто зверху, виходить, ми приводимо енергоефективні технології, тобто скорочуємо на 5 мільярдів споживання газу, а знизу ми ще повинні довидобути 7 мільярдів кубометрів газу.
От таким от чином така дислокація. Леонід Уніговський, один із провідних експертів нафтогазової промисловості, публікує дослідження академіка Лукіна і робить доповідь на одній з конференцій, в якій показує природне падіння видобутку газу в Україні. Академік Лукін, перерахувавши кожну свердловину, яка є газова у нас, робить невтішний графік, що свердловини, які підпорядковуються Укргазвидобуванню, повинні втратити до 2020 року десь 4 мільярди кубометрів газу річного видобутку. Тобто, тобі ж десь з 15 мільярдів кубометрів газу Україна почне видобувати в 2020 році десь в районі 10-11 мільярдів кубометрів газу. Було дуже багато суперечок на рахунок того, чи відбудеться оце природне падіння. Але для мене воно зрозуміло, тому що в той момент ми мали вже досвід падіння, цього дослідження цього природного падіння в Укрнафті, там, де після приходу Коломойського буріння припинилося. Тобто були роки в Укрнафті, коли не бурилося взагалі нічого. При цьому компанія мала там 50 верстатів бурових, да, а насправді не бурила нічого. В Укрнафті починається скорочення, тому що нічого не буриться і продовжується не буриться із-за сперечань між Коломойським і державою. І, до речі, особливо не буриться і до сих пір. Все, що зараз має Укрнафта, це такий менеджерський подвиг одного з експатів Маврікія Калугіна, який просто за мінімальні гроші зупинив падіння видобутку нафти, але збільшити його не спромігся. Ну, це і неможливо. Тобто оце зафіксувалася низька база видобутку нафти в кількості 1,4 мільйона тонн нафти на рік. От. Я коли бачив, як падала нафта з 7 мільйонів до 1,4, не сумнівався в тому, що графік академіка Лукіна, він справедливий. В програмі 2020 було точно чітко відокремлено, яким чином буде збільшуватися видобуток до 20 мільярдів. І я до сих пір рахую, що ця програма була авантюрна, амбітна, але вона нас насправді <laughs> врятувала на цілих 3 роки. І подарувала нам можливість говорити те, що в Україні все ж таки потенціал з видобутку на даний момент є.
От. Що значить врятувала? Ми по цю програму закупаємо нові верстати, 5 верстатів, ну, дуже крутого рівня в німецької компанії Bentec і ще плюс к тому 15 китайських верстатів. От, тобто, по суті, створюємо новий парк для буріння. Ми повинні були ці верстати купити і почати видобувати вже в кінці 2016 року. В 2017 році вже в повний рост ми повинні були б рити. Але не все відбулося, як гадалося. Верстати встають в строй тільки аж в 2018 році, а 2 роки ми витратили на Прозоро і на суди. От, ми започатковуємо промислове буріння, промисловий гідрозрив пласта і колтюбінгові технології. Юрій Нагорняк, <laughs> ну, Юрій Нагорняк – це мій герой. Він впроваджує колтюбінговий і технологію ГРП в Укргазвидобування. І якщо до того іноді гідрозривів пласта взагалі не було, то зараз ми починаємо хоча б рвати по 50, 70, по 100 свердловин на рік. І завдяки дії колтюбінгового флоту, а на той момент у нас в Україні було два, м'яко кажучи, слабо работающих колтюбінгових верстата, а зараз, щоб ви розуміли, їх 23. І от перед вами сидить ваш покорний слуга, який свого часу якраз оцю технологію колтюбінгову і впроваджував, продавав техніку і робив конференції, на яких вчив, розповідав, як працювати з ГРП і з колтюбінговими технологіями тут на теренах України. І це запроваджується. Завдяки ГРП і колтюбінгу ми зупиняємо природне падіння і починаємо довилучати від мільярду до 2 мільярдів кубометрів газу на рік. Але, на жаль, без буріння кандидатур для ГРП, а також кандидатур для колтюбінгу більше не стає, і ти можеш по другому, по третьому колу бігати, але бурити треба. На 2019 рік ми виходимо на рекорд буріння в сучасній Україні вже. Ми починаємо бурити близько 400 тисяч погодних метрів свердловин, і тут все закінчується. Починаються довгі нудні процеси по поводу програми 2020, яка вже 2 роки як повинна була принести результати, вона не приносить. Вот. При тому ніхто не каже, що програма недофінансована навіть на 2018 рік на більше ніж 50% недофінансована. Ніхто не говорить про те, що початок робіт по програмі 2020 і за введення Прозоро і судів, які були постійно на Прозоро, на півтора роки посунувся. Про це вам ніхто не каже. Ніхто вам не каже про те, що Ілля Рибчич, виступаючи на одній з конференцій, сказав, що знати українському інженеру англійську мову не треба. А як ти її не будеш знати, якщо всі технології по довилученню видобутку – це американські технології, канадські технології, вони не наші вже давним-давно. Вот. Програма 2020 нам дає 1500 випускників і інженерів, які вже більш-менш говорять технічною англійською мовою. Вона дає нам впровадження нових стандартів в безпеці, в екологічній частині. До речі, я хочу зауважити, що як з 1954 року Україна робила гідророзриви пласта, так і по сей день ми не маємо ніяких причин говорити, що ГРП якось впливає на навколишнє середовище. Але що ми маємо в той момент? Ми маємо величезні тиски, як ми знаємо вже ОПЗЖ Російської Федерації через своїх агентів. Ми маємо Медведчука, який через свою програму «Український вибор» і антифракінг, по суті, ложить людей перед колесами флотів з гідророзриву пласта, які їхали в компанії Shell робити ГРП. Нам розповідають про двоголових теляток, людей вводять оману, при цьому сама держава не производить ніяких там пояснювальних речей для своїх місцевих громад. Але головний удар у нас наноситься одночасно з розвитком програми 2020, одночасно наноситься урядом Яценюка, який вводить рентні платежі, збільшує їх в 2,5 рази і робить видобуток нафти і газу в Україні нерентабельним. Тобто, фактично, крім газового конденсату, в протязі 3 років з 14 по 17 рік видобувати, що би то ні було в Україні, стає нерентабельним. В попередньому відео я казав, що виникає компанія ПГНК, КБ Енерджі, як приватні компанії з західним капіталом, прикладом західного капіталу. От ці от компанії не дочекалися 2017 року і були перепродані. Перепродані Коломойському. От. А КБ Енерджі було перепродано групі Бурізма. От така от ситуація. І ровно після того, до речі, як їх перепродали, Верховна Рада зразу знижує рентні платежі, і іноді виникає таке, а може це і не враження, а насправді, що спочатку хотіли хлопці перекупити це все, а потім уже знову спустити рентні платежі. От. І що ми маємо? Програма розвалилася, до сих пір точаться битви, чи могла вона бути виконана, чи не виконана, але ми зараз маємо 20 верстатів нових в Україні, ми маємо 23 флота колтюбінга, ми маємо завезену велику снабінгову установку в Україні і невеличку снабінгову установку в Буризмі. Ми маємо досвід промислового впровадження ГРП і колтюбінгу, і 1500 інженерів. От. Ми маємо, і про це забувають, про вкладення державної компанії в Полтавський університет, про вкладення компанії Везерфорд і Шлюмберже, про вкладення компанії Західнадрасервіс в студентів, які під час цієї програми 2020 навчалися і пішли на роботу. Ми маємо негативні речі. Ми мали наглядові ради в НАК «Нафтогазі», які не працювали. Ми з 2014 року і по 2021 рік не мали в складі наглядових рад професійних інженерів. Ми мали тільки збитих льотчиків наглядових рад, які про слово незалежність і розвиток буріння на теренах України нічого не говорили. Тобто це був каргокульт, який насправді ні інвестицій нам не приніс і не приніс якихось новітніх технологій. Під час війни від нас пішли проекти по УРП, але одним із таких позитивних речей, які відбулися, можна сказати про діяльність, перше, Вітренка по того, щоб перемогти в Стокгольмському арбітражі. Друге, це можна сказати, діяльність Бєлькової, Романюка, Прохоренка і Романа Апімаха по дерегуляції галузі. І завдяки Апімаху, я можу вам точно сказати, ця дерегуляція принесла нам сучасні аукціони, там, де вартість ліцензій на родовищах виросла в сотні, а іноді в тисячі разів, і держава почала хоч щось отримувати від того, що віддає ліцензії на видобуток, ну, спеціальні дозволи на видобуток нафти і газу в приватні руки. В принципі, ми нащупали ситуацію по рентах, їх треба скорочувати ще в 2 рази, для того, щоб вирівнятися з Румунією, Польщею, іншими країнами, де із-за того, що рента набагато нижче, туди йде європейський капітал чи світовий капітал. І тут не в війні проблема, а в тому, що у нас постійно змінюються правила гри. От ітог 2020. Досвід, невеличка дерегуляція, яка потім вдарилася в закон оцінки впливу на довкілля. Тобто те, що там Бєлькова і Опімах скорочували проходження документів на видобуток нафти і газу, з 3 років до 2 років вони скоротили, потім на півроку нас оце от ОВД знову відкинуло. Але на даний момент ми маємо те, що маємо. Ми з моменту, коли ви захочете собі купити дозвіл на видобуток нафти і газу в нашій країні, до моменту, коли ви забурите першу свердловину, у вас пройде 2 роки на папірці. Оце те, що ми маємо на даний момент. В наступному відео я хочу підвести ітог того, як народилася і занепала нафтогазова промисловість України.